Даша, теперь твоя очередь. Что интересного расскажешь ты?
Міша, мені цікаво, ти вже готуєшся до Нового року?
Ну, если честно, мне кажется, сейчас только самый ленивый не готовится к Новому году. Я вот елку купил, поставил, нарядил, ну, дождик, шарики, гирлянды. А вот что еще, не знаю.
Ну, я думаю, всім нам знадобляться поради Андрія Альохіна. Сьогодні він покаже, як можна прикрасити звичайнісіньку пляшку шампанського. Ти теж дивись.
Очень интересно.
Привіт, це «Ідеї для оселі». Я Андрій Альохін. Новий рік вже майже на порозі. Що це означає? Правильно, що відома українська дизайнерка Тетяна Борщевська приготувала якусь цікаву новорічну ідею. Таню?
Андрюш, сьогодні ми нарешті створимо справжній символ новорічного застілля.
Олів'є.
Ні, пляшку шампанського.
Варіантів декору повно. Декупаж, кумедні ковпаки із побажаннями, хвоя, мішура. Ну а ми зробимо найбільш оригінальний, який не соромно подарувати гостям. Ну а все, що вам для цього треба, завжди допоможе підібрати генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр».
Спочатку треба підготувати пляшку.
Зараз я відкоркую.
Ні-ні-ні, це потім. А спочатку треба зняти етикетки. Для цього замочимо шампанське у воді.
Шампанське замочене у воді. Уявляєте? Даша Малахова б збожеволіла від такого рецепту. Давай. Найкраще це робити за допомогою спирту, але якщо спирту ви знайшли інше застосування, використовуйте звичайний засіб для миття посуду. Він чудово знежирює. Дякуємо за пораду Сергію із Боярки. Увага! Верхня частина у фользі має лишитися цілою. Вона нам знадобиться. Ну ось, Таню, основа, як я, ідеальна.
Молодець. А тепер, як в дитинстві, вирізуємо і наклеїмо сніжинки. Для цього нам ідеально підійде оракал або самоклеюча плівка.
Якщо до малювання у вас ручки виросли із тих самих місць, що і у мене, ви можете просто взяти готовий трафарет, обвести його і нарізати таких сніжинок дуже багато.
На Новий рік клеїмо сніжинки або ялинки, на день закоханих сердечки. Купили авто, клеїмо колеса.
На весілля каблучки, на розлучення розірвані кайдани.
Вас зупиняє лише фантазія.
Тепер наносимо сріблясту, як сніг, акрилову фарбу.
А щоб пляшка в нас засяяла, поки фарба не висохла, треба її посипати глітером або блискітками.
Ось так потроху відкриваються маленькі ілюмінатори, через які можна бачити бульбашки. Між іншим, знаєте, скільки бульбашок у середньому у пляшці шампанського? 250 мільйонів. Не вірите? Порахуйте.
І останній штрих. Прикрашаємо декором, і наша пляшка не перевершена.
Ну, як завжди, казковий дизайн від Тетяни Борщевської, генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Таню, ти прелість.